Незаконно добували бурштин. На Сарненщині правоохоронці затримали чотирьох осіб, що, порушивши закон, добували сонячне каміння. Біля села Мочулище працювала група з трьох молодиків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. А поблизу села Селище перед правоохоронцями засвітився тридцятидворічний місцевий житель.
Близько дев'ятнадцятої години поліцейський офіцер Вирівської громади в урочищі поблизу села Селище виявив зловмисника, який займався незаконним промислом. тридцятидвохрічний місцевий житель, який за допомогою мотопомпи кустарного виробництва шляхом гідророзмиву ґрунту здійснював видобуток бурштину сирцю. На місці події вилучено знаряддя для видобутку: водозабірний шланг, мотопомпу кустарного виробництва, три пожежні шланги, металеву палицю, підсак та сім сонячних камінців. Крім того, близько сімнадцятої години поліцейські разом із прикордонниками під час профілактичного відпрацювання поблизу села Мочулище колишнього Дубровицького району виявили трьох осіб на незаконному промислі.